Я не можу бути затриманий.
Того, що у вас немає військово-облікових документів.
Я не можу бути затриманий. Вони в мене вдома, вони в мене не з собою. Я не можу бути затриманий.
З собою потрібно носити.
Я з собою.
Під час військового стану ви зобов'язані.
Я тут йду на остановку і назад, ось мій будинок, Алішерна 88. Я йду на остановку, зустріть маму. І тут ви ось неожиданно під'їжджаєте і різко виходите з машини і починаєте мене перевіряти, кажете, що я буду затриманий. Хлопці, давайте не будемо. Я вам дав дані, ви записали, перевірили?
Ні.
Перевіряйте, будь ласка.
Є щось заборонене при собі?
Ні, немає.
Щось вживаєте взагалі?
Ні, не вживаю. Алкоголь можу вжити. Неділю назад до мене поліція приїжджала, перевіряла мене.
І що?
Нічого, все нормально.
Нормально?
Так, домашнє насильство багато разів, да?
Ну, ще що.
Інша подія, інша подія.
Ви не можете мене затримати, я вам ще раз говорю. Я також відзнімаю зараз на пряму трансляцію. Ви мене затримати не можете. Тим паче, ви навіть не вімкнули камеру.
Має. В смысле не вікнули, я вікнула?
Ви її не вімкнули.
Блядь, ти дурачок чи що?
Ні, вона не вимкнена.
Вімкнена камера, я тобі ще раз кажу.
Де вона вимкнена? Вона не світиться.
Придурок, червоним горить.
Горить червоно.
Блядь, ти якийсь странний, блін.
Хлопці, я спішу, будь ласка. У мене заборонено, нічого немає. Я вас не чіпаю. Я йду собі спокійно.
Щас по тобі відповідь зараз приходить, що ти по тобі військово-облікових дані. Якщо ти не оновлював дані, ти йдеш з нами. В тебе немає, ми тебе маємо право затримати на підставі того, що в тебе немає військово-облікових документів.
Оновлювати. Не можете ви мене право затримати. Не можете ви мене право затримати.
Якщо я тобі зараз показую, то маємо право тоді.
Ви мене не можете затримати. Я добре знаю, я з адвокатом вже спілкувався.
Ну, можеш викликати адвоката вже.
До моїх знайомих теж також само Я не буду відкладати адвоката, тому що я нічого не порушив.
Можеш уже викликати адвоката.
Ви до мене самі підійшли. А чому підійшли? Просто щоб перевірити документи.
Тому ти підозріла особа.
Я йшов собі спокійно, ви ззаді під'їхали, не спереді.
Ти неспокійно йшов.
Ззаді ви бачите, що я підозріла особа.
Да.
Будь ласка, не треба це. На мене хтось навів, заплатив вам грошей. Будь ласка, не чіпайте мене.
Що, прикалуєшся?
Я вам дав, да, я живу тут, Алішерна 88. Я спішу, мені треба маму забрати. Будь ласка, відстаньте від мене.
Навів, каже.
Стоять, іди сюди. Ви затримані на підставі того, що у вас немає військових облікових документів.
Мені треба маму забрати. Я не затриманий. Ви мене не можете затримати.
Ми маємо право тебе затримувати.
Ви мене не можете затримати, я вам ще раз кажу, будь ласка, відстаньте від мене.
Маємо. Присаджуйся. Присаджуйся в машину.
Відстаньте від мене, ви мене не можете затримати.
Ми тебе затримаємо на 3 години.
Ви не можете мене затримати. На 2 години, на 3 години, тому що я вас не чіпаю, я йшов спокійно, ви ззаді під'їхав, вас на мене хтось навів. Або вам просто треба, просто вам хтось треба, щоб пристати, щоб когось грошей збити.
Ми Ти в розшуку.
Я в розшуку вже, да. Мужики, це дуже погано, що ви таким займаєтеся, я вам кажу. Багато моїх друзів так забрали, бо відправили на нуль, і вони до сих пір мертві. Будь ласка, перестаньте. І скажіть тому, той, хто вас на мене навів, заплатив вам гроші, віддайте йому їх, вони грязні. Вибачте, будь ласка.